Дорогі любі мої друзі, розпаковка. Прийшла мені передача із села. Дивимо, що мені передали. Кульочок цукерків від бабусі. Пасочка від бабусі. Далі від батьків. Десяток яєць. Лоток відбивних. Це що у нас таке? А це реберця. Тушені, тушені реберця у сливках. Та ти що, це вже смакотіща. Так, далі. Голубці, голубці. А, домашні голубці, йолки-палки. Так, далі у нас йдуть котлетки. А, котлетки з домашнього м'яса. Лоточок холодця. Так, ого, тут вже не десяток яєць, тут десь тридцяток, тридцяток яєць курячих. Так, далі що у нас? Домашній майонез, це йде, казала мама, з гірчицею. А це просто майонез без гірчиці домашній. Дуже дякую своїм батькам за передачу і бабусі також. Дякую, всіх люблю, цілую, обнімаю і бережу вами. Бажаю всім мирного українського неба над головою, всім добра, щастя. Дай Боже нашим батькам, бабусям, рідним міцного, міцного здоров'я, щоб ніколи не хворіли, ніколи не знали біди. Щоб один одному допомагали, чим можемо. Правильно, Султанчик? Правильно. Все. Всім гарного дня. Дякую ще раз за гарну передачу.